Як попрацював 100 перших днів міський голова Атрошенко, проаналізували чернігівські координатори громадського руху «ЧЕСНО», опрацювали публічні обіцянки та підрахували кількість уже виконаних.
За перші 100 днів почалися виконуватися десь близько 50% обіцянок. Тобто ми побачили якийсь рух в напрямку. Ми не кажемо про виконання і невиконання, тому що це безглуздо говорити за 100 днів, ну, про виконання стратегічних напрямків розвитку Чернігова. Але чи почався певний рух, то це близько 17 обіцянок, це 46%, плюс-мінус десь половина.
Так, крім розробки численних програм щодо поліпшення транспортної системи, енергоефективності бюджетних закладів, стратегії міста та перевірки роботи комунальних підприємств, зазначають експерти, змінились на краще й відносини міської влади та громадськості.
Забезпечення прозорості роботи влади. Тут є плюс в тому, що ці проекти рішень і виконкому, і міської ради, яких раніше не можна було побачити на сайті, в тому числі і земельних, зараз вони є на сайті Чернігівської міської ради. Це, безумовно, плюс.
Промоніторили активісти передвиборні обіцянки всіх представлених у міській раді політичних фракцій. Навіть зробили рейтинг найбільш популярних обітниць.
Найбільш популярні обіцянки, які давали більшість фракцій, які зараз присутні в міській раді, це покращення освітньої та медичної галузі. Далі, це впровадження енергоефективних заходів у місті. Це реформа громадського транспорту, перевага електротранспорту. Да? Тобто в дискусії в цій, що має бути маршрутки чи електротранспорт, ну, переважає електротранспорт, принаймні про це публічно ви заявляли. Відкритість та публічність роботи влади. Далі. Перегляд та зменшення тарифів на житлово-комунальні послуги.
За круглим столом були присутні представники всіх політичних сил міста. Кожен із них коротко прозвітував щодо роботи своєї фракції в міській раді.
Ми з самого початку, ще навіть до першої сесії, намагалися створити максимум умов для того, щоб робота була конструктивною. Ми запропонували нашим колегам створити карту або програму дій місцевої ради наперед.
Ми бачимо багато зламаних схем у тих комунальних підприємствах, які є, які будувались роками. Це дільниця з благоустрою, це водоканал.
В свою чергу, секретар міської ради та представник партії «Наш край» у боротьбі з корупційними схемами в комунальних підприємствах позитиву не вбачає.
Те, що ліквідація КП «Дільниця по благоустрою» наведе порядок в рекламі, ну, я не впевнений, тому що, ну, Ліквідація і руйнація чогось, вона не наводить порядок в якійсь сфері. Да?
Дехто ж з представників замість звіту про виконану роботу вирішив прокоментувати діяльність муніципалітету нового скликання. Вочевидь, за старою звичкою, екс-секретар міської ради часів Соколова звик працювати лише перед виборами.
І я вважаю, що друга помилка саме у тих пріоритетах, які обрані у цій програмі, які підтримують зараз політичні сили. Влада вирішує 19 мільйонів гривень витратити на закупівлю лампочок суперкитайського виробництва і витратити, скажімо, для енергозберігаючого в перспективі проєкту, який окупиться за 5 років. Слухайте, за 5 років тут ситуація настільки може змінитися і в енергетиці, і, вибачте, у самій структурі життєвій в місті Чернігові.
Представники ЧЕСНО продовжують слідкувати за виконанням обіцянок політиків, тож міським партійцям розслаблятись зарано, кажуть активісти.